Мого найкращого друга нещодавно представники ТЦК, як і всіх інших, виловили на вулиці, побили, і зараз проходить навчання. Сьогодні прочитав новину, що інтерна медичного також з бронею відправили на навчання, і там здійнялась дуже сильна буча. І я хочу просто звернутися зараз до всіх людей, які ще попадуть під цю акцію. Обов'язково записуйте імена тих людей, хто це робить, бо тому що вони, коли вас зустрічають, вони обов'язково вам представляються. Ну, тобто я такий-такий, от представник ТЦК. Обов'язково записуйте ці імена. Справа в тому, що ми всі, от 10 тисяч чоловік військових в мене зараз є, 10 тисяч чоловік, це от, щоб ви розуміли, дві бригади. Це от в мене така кількість людей є зараз, які дуже сильно хочуть подякувати представникам ТЦК за їхню прекрасну роботу. І від вас потрібно також, щоб ви спричинилися до подяки. Записуйте просто імена людей, хто, коли, в який момент, де людина, ну, тобто максимум інформації, яку можете про представника ТЦК зібрати, максимум інформації зберіть. По закінченню війни ми підемо кожному з них дякувати за їхню плідну працю. Тим більше дуже багато хлопців зараз є вже вдома, хто приїхали з подарунками, і я думаю, що ви також будете приїжджати з подарунками, багато хто з вас точно. Треба буде з цими подарунками завітати і привітати представників ТЦК за їхню роботу, за те, як вони поступили з кожним з вас, як вони зробили вас цими героями. Знаєте, треба буде кожному подякувати. Дякувати будемо не в колі сім'ї, а публічно. Це буде таке, знаєте, публічне привітання. І я думаю, що там буде як багато військових з нашої сторони. Ну, 10 тисяч, то я вам кажу, що вже є. А ще скільки добавиться, якщо ви зараз добавитеся також до нашої дружньої сім'ї, так? І тому записуйте просто імена, діліться також зі своїми друзями цим відео, діліться цією інформацією, що от ми після війни будемо всім дякувати дуже сильно, з подаруночками. А представникам ТЦК хочу сказати привіт, ми прийдемо вас всіх вітати.